Всім привіт! Всім привіт! З вами Кристиночка і так, всім привіт, з вами Кристиночка. Коротше, мені потрібно з вами поговорити. Коротше, вам скажу так, це реклама в мене така маленька, но я не знаю, скільки хвилин буде йти відео, хочу вам сказати, но... Но... Коротше, в мене є мій телеграм-канал, підписуйтесь, там буде всі факти про Андрея, що вона йому робить, що вона йому, як вона йому зраджує, Андрея Кейну зраджує. Підписуйтесь, там вся інформація в мене буде. Підписуйтесь. Інформація буде важлива. Я її таку знайшла. Ммм, що просто капець. Підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Бо це важливо, там пости виходять. Рідко, но кожен день виходять пости в мене. Виходить. Будь ласка, підписуйтесь. Ви можете бачити на монтаже, що мій телеграм-канал є. Там всі різні пости є, як вона йому зраджує. Я таке відкопала, що просто капець. Капець просто. Реально. Підписуйтесь. Будь ласка, в мене така просьба. У мене просьба к вам. Просьба к вам, ребят, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, там в мене цікаві пости виходять. А ви чому не підписуєтесь? Чому? Підписуйтесь швидко. Підписуйтесь. Бо таке ви пропускаєте в мене телеграм-канал, що просто капець. Пропускаєте. Реально. М-м-м. Там вся інформація, всі пости про Кейна і, і про дуру Андре... Ан... про дуру Андрея виходить пост. Будь ласка, під... підписуйтесь. Підписуйтесь швидко, воно є в мене на каналі, у шапці профіля на каналу в мене є там посилання, нажимаєте і підписуєтесь. І все. Ви будете слідкувати, ви зі мною будете слідкувати, що я там викладаю про Андрея, про, про Кейна буду викладати всі пости. Цікаві, в мене провірені. Я сама провіряла. Можу вам сказати. Реально. Ви підписалися, у вас є п'ятнадцять, п'ять хвилин, поки я ж читаю. П'ять, чотири, три, п'ять, п'ять, чотири, три, два, два з половиною, четвертиною.
Один. Хто підписався, той молодець. Бо в мене такі пости. м, Просто бомба. Давайте, я відкопала. Коротше, вам покажу, що все про Андру, про Андрея Дуру, про гадюку, можна сказати, а не про дуру, гадюку. Е, в своєму телеграм-каналі. В мене він є. Підписуйтесь. Заходите на мій канал, бачите, телеграм-канал є. Підписуйтесь, нажимаєте і все, в принципі, готово. Реально. Там інфа. м. Давайте, з вами була Кристиночка, всім пока. З вами була Кристиночка, всім пока.